Країна-агресор вкотре намагається знеструмити Україну. Внаслідок обстрілу 22 березня знову постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури декількох областей, зокрема і на Хмельниччині.
2 доби ми займалися тим, що ми перезаживлювали усіх споживачів. На даний момент відбуваються аварійно-відновлювальні роботи на тих об'єктах, які зазнали ушкоджень.
Споживачі області перезаживлені. Наразі постачання електричної енергії відбувається за аварійними схемами.
Станом на сьогодні ми живемося від суміжних ОСРів. Ми здійснюємо живлення транзит електричними мережами лініями 110 кВ, і вони, відповідно, не розраховані на такий об'єм потужності. Вже десь з 6 години вечора починається, споживачі повертаються додому, починають вмикати усі освітлення, побутові електричні прибори. Це все відбувається одночасно і навантаження на енергосистему збільшується. Якщо не проконтролювати цей процес, то відповідно збільшення навантаження воно призведе до того, що лінія піддасться руйнуванню, тобто вона фізично зруйнується. Відповідно, ми на даний момент в періоди ранкового чи вечірнього максимуму ми здійснюємо контроль щодо максимального навантаження, яке може лінія пропустити, і в випадку, якщо ця величина перевищує нормовані показники, ми змушені вдаватися до мережевих обмежень.
Відключення світла відбувається не скрізь та згідно із графіками. Категорії споживачів, які відносяться до критичної інфраструктури, не відключатимуть.
Ми розробили, скажімо, ввели графіки. На даний момент нам потрібно обмежуватись лише в період ранкового та вечірнього максимуму. І відповідно для того, щоб споживачі могли планувати свій час, для нас вже зрозумілі графіки ГПВ. Тобто кожен споживач може себе ідентифікувати в черзі. Ми зробили почергово поки на цей тиждень графік, щоб залишити там соціальну справедливість, щоб кожен розумів, щоб кожна черга рівномірно мінялася. Час черги вона міняється в залежності початок ведення і виведення її в залежності від навантаження, але орієнтовно, якщо ми говоримо про вечірній максимум, то це з 18 по 22 годину.
Графіки відключень розміщені на офіційних ресурсах обленерго, тож свою чергу можна дізнатись за контактними телефонами та чат-ботами.
Можна перевірити очікуваний час включення. Це безпосередньо в розділах відключення за адресу та актуальні відключення на сайті Хмельницького обленерго. Якщо відбувається відключення, то електричні адреси І прив'язка до черг будинків відбувається по електричним адресам, а не по фізичному розташуванню по вулицям, тому що схема заживлення електрична, вона відрізняється в апріорі від, скажімо, схеми побудови по вулицям. Якщо сусідній будинок відключився, а ваш ні, або навпаки, це виключно йде прив'язка до центру заживлення підстанції схематично.
Енергетики закликають споживачів бути свідомими у пікові періоди, ощадливо та раціонально використовувати електрику.